Якщо не очищати кишечник та організм в цілому, паразити та грибок перетворять його на смітник. І це чиста правда. У мене в руках базова очисна програма для очищення всього організму від патогенної мікрофлори, а саме покращення роботи органів травлення, підняття імунітету, скорочення хронічних захворювань та профілактика дисбактеріозу. Перший препарат – це є гельмінтозин. Він виведе паразитів всередини організму, їх личинки та яйця. Саме паразити, вони отруюють наш організм, викликають шалений апетит та порушують роботу шлунково-кишкового тракту. Фунгіцин виведе грибок всередини організму. Це наш слиз, молочниця, білий наліт на язику, відхаркування слизу. Грибки порушують обмінні процеси і також не дають нам схуднути. Лімфорен очистить лімфатичну систему та нормалізує водно-сольовий баланс в організмі. Застій лімфатичної системи – це наш неприємний запах поту, неприємний запах з роту, порушення обмінних процесів. Лімфа повинна бути чиста та прозора, вона розносить поживні речовини до органів та клітин. Гепатовіт очистить печінку та налагодить роботу жовчного. Саме жовч бере участь у розщепленні жирів і у гіркому середовищі не можуть приживатись патогени. Тамікобен – це є потужно хітозано-глюкановий комплекс та сорбент, який виводить токсини, шлаки та бруд. Також очищає кишечник та сорбує надлишки грибків та паразитів під час очисної програми. Якщо вас цікавить даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення, Viber або Telegram за номером телефону у профілі. Та бажаю вам міцного здоров'я!